Подарунки, солодкий стіл. У Ленінському районі привітали із 1 вересня дітей з особливими потребами. Для райвиконкому влаштовувати подібні заходи – традиція. Дітлахів пільгових категорій запросили до кафе на честь Дня знань. А в рамках акції «Кожній дитині по одежині» для малечі зібрали безліч іграшок, одягу та шкільного приладдя. До благодійності і, звичайно, привітань долучаються і депутати районної ради.
Хотів би привітати всіх діток, які зібралися, та батьків з цим святом 1 вересня, з початком нового навчального року, побажати діткам цих категорій здоров'я, а батькам наснаги.
Серед школярів і першокласники із нетерпінням чекають першого дзвоника.
Я хочу научиться всему, чтобы быть умной.
Перший раз у перший клас, вже вони всі мені доповіли, сказали, що в них є рюкзаки, є зошити. Кажу, а щоденники є? Промовчали скромно, кажуть, бо там будуть оцінки.
Початок занять співпав у Ленінському районі з іще одною важливою подією. Двох сиріт віддали під опіку.
Ці діти йдуть у будинок сімейного типу, йдуть з радістю, а йдуть вони, а чого я кажу з радістю? Тому що це дорослі діти, це дітям 14 років, це дітям 13 років, це діти, які мають своє бачення, свою думку і своє прагнення.
Поласувавши солодощами, діти вирушили у подорож вулицями міста на автомобілі.